Почуття загаданої людини. Загадайте, будь ласка, людину, яка вас цікавить, які почуття в неї до вас. А ми зараз з'ясуємо. Отож, почуття. Відразу ж показують почуття. Почуття кохання, почуття любові, почуття теплоти, почуття радості, почуття наповненості. Ця людина любить вас, любить, кохає, поважає, дякує небесам за те, що ви є в її житті. Ця людина готова з вами відправитися у подорож довжиною в життя разом. Можливо, вам скоро запропонує ця людина чи переїзд, чи те, щоб ви з'їхалися і разом пожили. Тобто буде якийсь, якийсь рух вашої пари назустріч один до одного. Так, що ще? І не варто боятися, не варто тривожитися. Довіряйте цій людині, вірте, її почуття чисті та щирі. Ці почуття горять в її серці, ці почуття штовхають її на якісь дії. Ця людина усе робить для того, щоб бути з вами. Прикладає максимум зусиль, не просто говорить, вона це на ділі намагається довести. Е, Ця людина бачить перспективи разом з вами. Хоче йти по життю однією дорогою з вами. Скоро ця людина з'явиться. Можливо, якщо десь довгий час ви не спілкувалися, ця людина проявиться найближчим часом. Чи смс буде, чи дзвінок, чи, можливо, зустріч. Так, ви по долі один одному. На долі написано, щоб бути разом. Які б перешкоди не були, які б суперечності не стояли, вищі сили прокладають місток для вашої пари, щоб ви рухались один назустріч одному і щоб об'єднали дві долі в одну. Ну, нехай так і буде. Вірте своїй людині. Тій, яку ви загадали, вона дійсно вас кохає. І дійсно все у вас може бути найкращим чином скластися у вашій парі.